Доброго дня, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це завідувач кабінету навчального навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївської області Віталій Люшенко. Доброго дня. Вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Да, ну, дуже приємно, що ви запросили нас сьогодні в студію на цей брифінг. Ну, можу сказати вам, що, як показують наукові і соціальні дослідження в різних країнах, не тільки за кордоном, а й в нашій державі, що якщо трапляється якась техногенна або природного характеру надзвичайна ситуація, то збитки, які від неї складають дуже великі кошти, вони пов'язані, по-перше, це зв'язані з тим, що у нас керівний склад, який приймає рішення, укладає якісь управлінські рішення про попередження цих надзвичайних ситуацій, а також про ліквідацію цих надзвичайних ситуацій, він, ну, скажімо так, недостатньо компетентний в цьому плані, коли плануються ці документи. Це по-перше. Ну і по-друге, безпосередньо невміння населення правильно діяти в умовах тих або інших ситуацій, які виникають в державі, в країні, надзвичайні ситуації. Тому саме тому от у всіх країнах і в нашій державі безпосередньо сьогодні, коли в державі такий складний час, надається особлива увага питанням якраз підготовки професійних кадрів, ну, для роботи у сфері цивільного захисту і навчання населення якраз діям в умовах надзвичайних ситуацій. Наш навчально-методичний центр цивільного захисту безпеки життєдіяльності Миколаївської області якраз єдиний, хто на сьогоднішній день в повному обсязі проводить навчання керівного складу і фахівців з питань організації здійснення заходів цивільного захисту. Треба зазначити, звісно, тут безпосередньо, що робота нашого центру, вона була б однобічною, якби ми не співпрацювали і в тісній мірі не взаємодіяли з управлінням цивільного захисту Миколаївської державної військової адміністрації та головним управлінням ДСНС України Миколаївської області. Наш навчально-методичний центр, він є структурним підрозділом ДСНС, як освітній заклад, це як друга вища освіта, перекваліфікація кадрів та надання інформування населенню. Тобто в такому ракурсі ми проводимо. Значить, основними завданнями нашого навчально-методичного центру є це якраз функціональне навчання, яке забезпечує набуття керівників і фахівців різних ну, категорій соціальних там і служб, структур, вони набувають у нас безпосередньо знань, умінь, навичок якраз з питань організації ведення цивільного захисту. От. Ну, безпосередньо також надаємо безоплатну послуги в практичній підготовці цих підприємств, організацій різних форм власності до проведення їм спеціальних об'єктових навчань, тренувань, командно-штабних навчань, командно-штабних тренувань. Ну і здійснюється третє, це методичний супровід суб'єктів господарювання, які безпосередньо проводять навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях, ну і або там на випадок терористичного акту і інших таких. Це основні завдання нашого центру. Будь ласка.
Давайте запитання. Дозвольте, я запитаю, скільки у нас в області ваших пунктів розгорнуто, власне, і чим займаються ці фахівці на місцях? Як вони комунікують з місцевими громадами?
Добре, дякую за запитання. Ну, хочу відповісти зразу, що НМЦ, наш навчально-методичний центр, має ще такі свої структурні підрозділи. Їх у нас не так багато, але вони охоплюють всю Миколаївську область. Це наші територіальні курси, які знаходяться в Миколаївському районі, Баштанському, безпосередньо Первомайськ, Вознесенськ і місто Южноукраїнськ. Це наші територіальні курси, там, де працюють також наші працівники нашого центру. До того ж, вони охоплюють 52 територіальні громади, і на території яких розташовується ще безпосередньо 315 у нас консультаційних пунктів. Значить, 315 консультаційних пунктів, вони всі ці якраз точки, де особовий склад і люди, і населення безпосередньо можуть прийти туди і дізнатися про будь-яку інформацію різного характеру, тобто на різні випадки життя. Щонеділі ми інформуємо, виготовляємо якісь нові пам'ятки на будь-які випадки. Ну, в мирний час, да, це є такі сезонні пам'ятки були, там як зимовий період, там ожеледиця, голольот, там літо це там вода, купання, зима, літо, осінь. Ну, сезонно вони йдуть там то стерня, то пожежі лісові, то змії, там, то, ну, ще там, ну, різні пам'ятки на різні випадки життя. Також обережність у побуті. Ну, зараз, розумієте, з тим, що в державні вже у нас півтора року повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, тому трошки змінилися наші пам'ятки. Розумієте, на жаль, війна вона вносить свої корективи, і населення повинно бути обізнаним безпосередньо у нас, як діяти в тій або іншій ситуації військового характеру техногенні, да? Як зберегтися в укриття, як діяти в разі артилерійських обстрілів, як діяти на деокупованих територіях. Це там і мінна безпека, і виявлення якихось вибухонебезпечних предметів. Ну, тобто різноманітні пам'ятки, які можуть принести населенню необхідну інформацію. Ми цим займаємося безпосередньо через наші територіальні курси, через наші консультаційні пункти.
Колеги, є питання?
Як саме проводиться навчання для населення? Чи люди повинні до вас прийти, якось зафіксуватися, записатися, чи ви запрошуєте?
Ну, дивіться, навчання у нас проводиться згідно розпорядчих керівних документів. Основним документом це є, звісно, Кодекс цивільного захисту, є постанови Кабінету міністрів, які розподіляються 819, 443, 444 і розпорядження є, які приходять до нас з приводу нашого навчання. До речі, по розпорядженню є розпорядження на сьогоднішній день 459-р від 12 грудня 2022 року, яке затверджує якраз порядок організації проведення навчання населення на нашій Миколаївській області на базі нашого навчально-методичного центру. Цим розпорядженням затверджено безпосередньо план комплектування, в якому зазначено, скільки у нас повинно людей навчитися за цей рік за держзамовленням і скільки за контрактною основою. От. І до того ж затверджується план проведення практичних заходів. Що таке практичні заходи? Це відпрацювання якраз тих, як я казав вже, штабних навчань, тренувань, об'єктових спеціальних тренувань, навчань у всіх підприємствах, організаціях різних форм власності, які є у нас на території області. Для того, щоб пройти навчання, є згідно цих планів і розпоряджень, люди вже їх знають, вони в відкритому доступі. Наприклад, всі підприємства, які входять в цей план, ми їх обдзвонюємо, нагадуємо їм, да, там, що у нас, і вони подають до нас заявки. І таким чином, це те, що стосується держзамовлення, ну, таким чином проходить і за контрактом, якщо люди не ввійшли в ту категорію, той перелік, які у нас навчаються за державним замовленням, вони навчаються за контрактом. От. Ну, так ми проводимо навчання безпосередньо на території Миколаївської області. Це те, що стосується безпосередньо за укладанням контрактів і...
Ну, все ж таки хочеться почути якісь цифри, конкретику. Ви назвали нормативні акти.
Да, дивіться, у нас, зрозуміло, у нас на сьогоднішній, на цей минулий рік цим розпорядженням затверджено на 23-й рік вообще навчання 2286 осіб, з яких у нас 1155 пропонується за державним замовленням і безпосередньо у нас остальні вже йдуть за контрактом. До того ж, я скажу, що якщо вже ми перейшли так до статистичних даних, то щоб було зрозуміло, то у нас от на Скажімо, на період цього року, да, враховуючи якраз повномасштабне вторгнення, робота не припинялася. Наш навчальний центр працював і в період жорстких бойових дій в Миколаївській області. От, продовжувалося навчання безпосередньо всіх категорій, намагалися, скажімо так, охватити всіх людей з приводу, як себе поводити в тій або іншій ситуації. Керівний склад навчити безпосередньо обладміністрації, міські громади, як поводитися з населенням, як його куди евакуйовувати, як використовувати захисні споруди. Тому це було дуже актуально. Зважаючи на ситуацію, що склалася, нашими працівниками були розроблені окремі додаткові, скажімо так, програми по навчанню, чисто для військового періоду, які безпосередньо були направлені якраз на обізнаність цих всіх фахівців всіх рівнів, як діяти в тій або іншій ситуації, як вести свою роботу з населенням і таке інше. Значить, за період 2022 року у нас навчальним нашим центром було навчено 2310 осіб. Це така немала сума, така цифра, вибачте. От, 1150 осіб було за держзамовленням і 1160 було за контрактом. Це незважаючи на те, що багато підприємств припинили свою діяльність, деякі люди повиїжджали. От. Ну, а так для порівняльної характеристики, щоб ви розуміли, у нас вже з початку цього року, ось за півріччя, да, вже можна підвести коротенькі підсумки, у нас навчено 2227, майже стільки, скільки було навчено за минулий рік. Тому що люди повертаються, підприємства вже потихеньку починають працювати. І до того я вам скажу, що до обізнаності і самосознання, як то кажуть, ну, людей, воно вже прийшло, що треба навчатися. Люди цікавляться, люди хочуть знати, хочуть бути обізнаними, навченими, бо я кажу, що якщо ти навчений, то ти захищений. Так? Тому бачите, що за півріччя цього року ми вже навчили майже стільки, скільки за минулий рік, коли місто було під обстрілами і майже не працювало. Можу сказати, що всього за от півтора роки повномасштабної війни, яка триває у нас в Україні, це теж така дуже, ну, цікава цифра, да, навчено нами більш як 4,5 тисячі осіб в Миколаївській області. Це фахівців і керівників різних рівнів. До того ж, це, що я не брав до уваги, навчання по пожежній безпеці. Навчання по пожежній безпеці у нас 1735 осіб навчено це от за півтора року повномасштабної війни. Тобто ми бачимо, що робота нашого центру, вона дуже корисна, вона дуже дійова і в плідній співпраці з управлінням цивільного захисту і головним управлінням безпосередньо ДСНС України ми робимо свою роботу, навчаємо населення.
Хочеться все ж таки уточнити, хоча б щоб я зрозумів для початку. Ви казали про керівників, якісь специфічні посади, так, і цивільне населення. В цих цифрах, якщо йдеться про цивільне населення, це хто? Це представники колективів чи як?
Дивіться, у нас навчання триває, вообще, чим займається центр, як я вже казав, може, трошки незрозуміло було. Ми навчаємо керівників і фахівців підприємств, організацій різних форм власності, безпосередньо ті, які знаходяться на посадах, які відповідають за впровадження і організацію цивільного захисту на цих підприємствах. Розумієте? Це ті категорії, які підлягають навчанню. От. А населення більше воно інформується. Тобто, як приклад, прийшов керівник і запитує, просить навчити своїх якихось працівників, да, тим, хто відповідає за напрямки цивільного захисту. А їх там дуже багато, там є і ланки, наприклад, да, і там і медичні, і інженерні, там і зв'язку, і оповіщення, ну, на великих підприємствах, розумієте, це все посади, відповідно, цивільного захисту, вони підлягають навчанню. Да. А є, наприклад, от як у нас період війни було, приходять люди, наприклад, збирається бригада якихось волонтерів, вони приходять і кажуть, нам необхідно, от, щоб ви нас навчили, наприклад, до медичній підготовці. От, це теж функціональне навчання, але трошки інша специфіка. А те, що стосується безпосередньо населення, яке проживає у нас в області, да, ну, розумієте, що, наприклад, той, хто не працює на підприємстві, а якийсь там займається домашніми хатніми справами або працює в себе, він також повинен бути обізнаний в тому, що виникає в державі, куди евакуйовуватися, да, як використовувати захисні укриття, як поводити, якщо якась небезпека надвигається, або, ну, тобто в різних ситуаціях. І от для цього ми використовуємо не навчання, а більше як обізнаність населення через наші консультаційні пункти, які у нас є в наших територіальних громадах.
Домедичну підготовку ви теж проводите?
Так, так. І домедична підготовка в тому числі.
Фахівці, наприклад, на підприємствах, які відповідають за цивільну оборону, цивільний захист, як часто вони мають проходити, чи достатньо одного курсу, чи як?
Ні, ну є періодичність проходження навчання, воно проходиться раз в 3 роки, в залежності від посади, яку вони займають. От, тобто вони проходять у нас навчання, отримують посвідчення, у нас є облік тих посадових осіб, ведеться відповідно, хто коли навчався. От, тобто, і таким чином раз в 3 роки і готується цей план комплектування з розрахунку, де хто коли проходить навчання.
Інформування населення, ну, найбільш поширені способи, як відбувається?
Ну, дивіться, інформування населення більш поширення, це ми так, розпочинається з того, що виготовлюється якась пам'ятка або якесь інформаційне повідомлення або оголошення. Потім, соответственно, ми всі знаємо, що є у нас місця масового перебування, де буде більш доступно для населення. Це у нас що? Це у нас ЖД-вокзали якісь, да? Автовокзали, великі супермаркети, громадський транспорт. Це все те, де можна розповсюдити інформацію, яка буде доступна для населення. І таким чином, от. І до того ж, консультаційні пункти, які знаходяться в громадах, люди приходять в громаду з якимось питанням, є консультаційний пункт, вони заходять туди, можуть задати любе там питання і отримати на нього відповідь, як їй діяти в тій чи іншій ситуації. Коли, наприклад, прийшла якась інформація або якась ситуація склалася в регіоні, і вони розуміють, що нам робити, куди нам там бігти, і що нам там відбувається, да, в державі взагалі. Тобто на всі ці випадки ми розробляємо пам'ятки, доводимо їх до населення, але, я ж кажу, це все в тісній співпраці, тому що населенню теж багато не можна видавати інформації зайвої, щоб не було у населення паніки. Тому це все зважено, відстежується і за узгодженням з управлінням цивільного захисту облдержадміністрації вже потім надається на широкий загал, як то кажуть, виноситься.
Навчання за контрактом — це здебільшого для приватних підприємств.
Так, за контрактом це, тому що держзамовлення у нас це якраз держслужбовці, це у нас якраз обладміністрації, посадові особи адміністрації. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, там призначили старосту якогось, да, в якійсь громаді, його треба навчити, він повинен розуміти, які питання на нього полягають якраз от в організації ведення цивільного захисту в тому районі відповідальності, де він проживає, як інформувати своє населення. Знову ж таки, на нього покладається якраз робота цих консультаційних пунктів, через які поширюється інформація для населення. Тобто ми цих всіх навчаємо.
Якщо немає колег запитань, я все ж таки хочу повернутися до того, що перед початком ми проговорювали, хоча б якісь поради або, ну, нехай це будуть поради, це не значить казати,
Колеги, є ще питання?
Ну, добре, дякую, добре.
у разі виникнення все ж таки радіаційної безпеки.
Ну, дивіться, на минулому тижні у нас в п'ятницю були всі українські державні навчання, які проходили не тільки на території, відповідно, Миколаївської області, але й на інших областях, де є у нас атомні станції. Тому коротенько скажу, що Адміністрації вже навчені, вони знають, вони відпрацьовували командно-штабні тренування з цього питання. Населення у нас на сьогоднішній день воно обізнане і інформоване, тому що багато там, ну, більш, мабуть, десь близько десятка тих пам'яток вже було розроблено. От, і, соответственно, вони були всі роздруковані, надані в наші консультаційні пункти, передані на всі ОТГ, керівники всіх рівнів знають, інформується населення. До того ж, як я і казав, всі засоби інформації, які ми вживаємо, тобто вокзали, да, там, телебачення, інтернет-ресурси, наші там Facebook-сторінки і таке інше, це все, ну, скажімо так, пестрило, да, безпосередньо інформацію, ну, і безпосередньо і, скажімо так, тим, що ви мене запитали, по радіації. От. Ну, туди ввійшли і, наприклад, як поводитися в разі аварії, туди ввійшли і як проводити йодну профілактику, як проводити укриття, як проводити герметизацію приміщень, як там зробити найпростішу там якісь захисні маски і таке інше. Тобто, ну, безпосередньо дуже багато було матеріалу на цю, ну я ж кажу, але це все видається дозовано, тому що прогнозувати якісь ситуації ми не можемо. Ми бачимо, що, на жаль, ворог використовує різні засоби впливу, да, на нашу державу, назвемо їх так. От, і ми бачимо, що недавньо, ще тиждень або два тому ми тільки робили пам'ятки, розповсюджували серед населення по підтопленням, по можливому там вірусам, холери і такого іншого. Да. Ну, зараз вже у нас там інша небезпека. Тому давайте будемо сподіватися на краще, що наші пам'ятки, які ми розробляємо, вони будуть інформаційного характеру, да, і ніколи в житті нам більше не знадобляться для якогось практичного застосування. Це все хочеться дуже вірити, це по-перше. Ну, а поради, як ви казали, які можна дати для нашого населення, можу сказати, що, ну, по-перше, звернути увагу керівників всіх рівнів і фахівців, да, що обізнаність – це і навченість ваша, це життя і здоров'я ваше, по-перше, і ваших колег, за яких ви відповідаєте, вашого підлеглого особового складу. Це по-перше, тому не цурайтеся, звертайтеся до нас з любого питання. Ми надамо всебічну допомогу. Наш навчально-методичний центр відкритий для всіх, як для пересічного громадянина, так і для любих підприємств, організацій. Все, що стосується навчання, все, що стосується організації проведення практичних дій, тренувань, навчань і таке інше. Тобто безоплатна допомога, будь ласка, звертайтеся. Ну, а для населення можу сказати, що не цурайтеся заходити в консультаційні пункти з любого питання. Там ви знайдете необхідну для вас інформацію. Вона є як в друкованому вигляді, так вона є і на електронних носіях. До того ж, всі зараз вже знають, що у нас є інтернет-мережі, всі ми широко користуються, тому також наша сторінка в Facebook є.
У нас легко знайти, там, де постійно оновлюється інформація, і можна бути в курсі всіх подій. Дякую.
Колеги.
Озвучити хоча б кілька пунктів із цих пам'яток не хочете?
Ну, я думаю, доречно, чи це буде. Ну, давайте так, добре, якщо ви наполягаєте, ну, давайте так, якщо ми вже заговорили за радіацію, типу актуальна тема, одна із пам'яток там є йодна профілактика.
Дуже хотілося б.
До речі, хочу сказати, що, мабуть, не всі з вас знають, тому що всі знають, що таке є, що треба робити йодну профілактику, таблетки там активного йоду і таке інше. Але, мабуть, не всі знають, от, як ви кажете, пару строк із того, що там доцільно, і може ви не читали або десь не знаєте, то я вам скажу, що йодна профілактика, якщо ви знаєте або ні, вона не всім корисна. По-перше, людям після 40 вона заборонена взагалі. Це, по-перше, раз. А по-друге, вона також недоречна і заборонена тим, у кого є переізбиток йоду в своєму організмі. Тобто це таке захворювання щитовидної залози, яка видає, скажімо так, перезбиток йоду в організмі. Тому тим людям також воно протипоказане. Ну, це що стосується йодної профілактики. І до того ж, йодна профілактика, вона, ті таблетки, що там повинно вживати, вони вживаються за півгодини до того, як людина, ну, скажімо, потрапляє в зону радіаційного забруднення, а найбільш ефективності воно достигається тому тоді, коли ця профілактика робиться заздалегідь. Ну, ні я, ні ви, ніхто не може прогнозувати, коли це буде заздалегідь і коли це буде за півгодини. Тому думаю, що я відповів на ваше питання.
Більше подробиць на вашому сайті чи на сторінці у Facebook, де ті самі пам'ятки?
Ні, там не тільки наші пам'ятки, розумієте, на сторінці в нашій Facebook, будь ласка, заходьте, НМЦ, наша сторінка навчально-методичного центру, да, цивільного захисту і безпеки життєдіяльності. Заходьте туди, в вільному доступі, там є не тільки всі ті пам'ятки, які ми розробляємо, а й ті перебіг тих обставин і подій, які ми проводимо, ті заходи, які ми проводимо. От, до речі, на минулому тижні ми проводили сумісні навчання медицини катастроф і Миколаївської нашої лікарні номер 1. Там ми робили заняття, організовували, ну, скажімо так, більш показові. Показовували якраз, показували, як треба підготуватися, по-перше, до тих навчань. Повністю матеріально-технічна база в плані документації, її розробки, комплектації, все. Навчання тих посадових осіб безпосередньо, які приймають участь і організовують цивільний захист на даному об'єкті. От. Ну і потім вже ми так інсценювали, скажімо так, таку подію. Така була вводна, що нібито трапився десь прильот з викидом хімічних отруйних бойових речовин. Ну і тема у нас була така, що якраз надання першої медичної допомоги Постраждалим внаслідок зброї масового ураження або там бойових хімічних отруйних речовин. Розгорталася завдяки допомозі наших колег з головного управління ДСНС лінія деконтамінації. Таких, до речі, ліній всього три у нас в Україні на сьогоднішній день. Тобто було що подивитися, було що показати людям. Тому всі учасники цих тренувань показових, скажімо так, вони, ну, я думаю, багато чого для себе підчеркнули нового. Тому таким чином ми освіщаємо потім все, що ми опрацьовуємо, де з ким ми працюємо, які заходи ми проводимо в Миколаєві області. Це все є на нашій сторінці в Facebook, тому ви можете бути обізнаними не тільки в плані пам'яток, але й взагалі нашого суспільного життя, де чим займається центр, де що які заходи проводить. Дякую.
Колеги, дякуємо за запитання. Завершимо наш брифінг. Дякуємо.